Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ви мене також просили подивитися питання, яке стосується можливого наступу на Одесу, але не зі сторони окупованих регіонів України, а зі сторони МОЛДОВИ. Тому що поступає інформація про те, що нібито якісь опозиційні політики МОЛДОВИ заявляють про те, що Молдову треба, що Одесу, точніше, треба забирати до МОЛДОВИ і робити її частиною молдовської території. Я би хотів подивитися взагалі, наскільки це реально, тому що мені про це писали деякі люди, просили цю тему розглянути. Ну, я скажу так, Одесу ні Р Ф не забере, я вже про це також неоднократно наголошував, ні Молдова не забере. І навіть Р Ф, маючи таку величезну армію, маючи купу ядерки, штампуючи Б П Л А та дрони двадцять чотири на сім в три зміни клепаючи зброю в себе на заводах, і то не можуть захопити повністю Донецьку, Луганську області і там ті, які вони типу відписали собі в Конституцію. То що вже казати за Молдову, в якої армія це десять молдаван, один літак і один танк. Це взагалі смішно та парадоксально. І немає ніякої ядерки, і немає ніяких козирів, якими можна було би шугати Європу та світ. Тому я особисто от від себе скажу, навіть якщо не брати карти в руки, а просто проаналізувати чисто логічно, то чим вони будуть Одесу забирати? От чим? Чим вони будуть Одеську область окуповувати? Якщо в них толкової ні армії нема, нічого немає. І військові рейки в них, ну, такі от, з гіменця та палок, грубо кажучи, дмухнеш вітром, розсипеться. Тому я ж кажу, що це дуже смішно, насправді, та абсурдно. Я вважаю, що цього не відбудеться. Одеську область і Р Ф не забере собі. Ніколи. Я вже про це також казав. Я про це казав ще навіть на початку дві тисячі двадцять другого року, коли оця вся повномасштабка тільки почалася. Я, я сказав зразу, що Одеса залишиться непошкодженою. Ну, і в якому сенсі? Повітряні загрози ніхто не відміняв. В тому сенсі, що нога руського солдата не ступить на землю Одеси. Ось про що я казав. Хто дивиться мене давно, той пам'ятає мої слова. Але я зараз не про це. Я про див-, хочу подивитися зі сторони МОЛДОВИ, що мені карти покажуть. От давайте глянемо. Ну, я від себе скажу, що це бред. Це повний бред. Ну як, чим вони будуть воювати, чим вони будуть захоплювати Одеську область? Це смішно. В них немає чим. Так. Добре, давайте подивлюсь. Карта священника падає, хороша карта, карта ребенка падає, карта ожидання. Всі три карти спокійні, всі три карти хороші. Негативу ніякого нема. Королева мечів.
Десятка жезлів, тяжкий груз провокацій. Ну, провокації можуть бути. Четвірка мечів, карта сепаратизму та провокацій. Я скажу так, з молдовського напрямку можуть бути якісь провокації, але сказати, що прямо наступ і захоплення, ну, ну це смішно. Взагалі циганські карти всі спокійні. Ребенок, священник, ожидання. Тому я думаю, що цей варіант розвитку подій настільки ж нереальний, як, наприклад, те, що, я не знаю там, з чим порівняти. Як те, що воскресять Майкла Джексона і заставлять його колонізувати Марс. Оце приблизно на такому самому рівні, що молдовани захоплять Одесу. Дуже смішно. Ну, мені ще про Закарпаття питають. Ну, Закарпаття практично та сама ситуація. Угорщина хоч і трошки більша за Молдову, і хоч там і населення трохи більше, але мені здається, що це теж бред повний. Тому що в них теж нормальної толкової армії немає, і хто їх, хто їм буде допомагати в разі чого? <laughs> Захоплення Закарпаття. В них немає козирів, так само їм нема чим крити. Так що я думаю, що це все єрунда. Віримо, надіємося, сподіваємось на краще. Бажаю всім миру та благополуччя. Побачимося в нових прогнозуваннях.